Привіт, мене звати Тетяна, я ріелтор, який допомагає купити квартиру в Польщі. Хочу розказати, з чого почати, якщо ви хочете купити квартиру. Ну, по-перше, це зв'язатися, наприклад, зі мною. По-друге, ми домовляємося, в яких числах ви приїдете. На ці, відповідно, числа, це на декілька днів, 2-3 дні, ви собі, чи я вам допомагаю, чи ви собі бронюєте житло в тому місці, де ви хочете купити квартиру. Чи це Варшава, Краків, наприклад, Катовіце, чи Тарнов, чи Жешув. Ну, тому що одного дня може і не вистачити. Ви купуєте білети, кажете, коли ви будете, і на той день, це треба трошечки, ну так би сказати, за тиждень, якби, як мінімум. Для чого? Тому що мені потрібно пропрацювати і домовитися на той день за квартири. Наприклад, я вчора дзвонила, домовлялася на наступний тиждень на перегляд квартири у місті Жешові, і я сказала, що ми будемо 14-го. Хазяйка мені каже: ви знаєте, я можу 12, 13, 15, але тільки не 14, тому що у нас в родині свято, і, ну, я не можу. І все. Ну, відповідно, то тоді чого людині приїжджати 14-го? Якщо вона прийде 15-го, то ми зможемо подивитися. Тим більше, що в Жешові під вимоги цієї людини є всього три квартири, а то може й дві, бо одна, а з усіх тих трьох, ну, напевно, тільки одна може підійти, скажу чесно. Але, ну, треба ж подивитися, вибрати і розуміти, де, що і як людина повинна. Ну, по-перше, кожен вибирає для себе квартиру сам. Я тільки пропоную те, що є на ринку, а перевіряю документи і можу сказати, що краще, що ні, але вибір тільки за вами. Я завжди кажу, що жити вам там чи здавати вам, я тільки допомагаю це все зробити. Відповідно, така ситуація. Вибираємо квартиру і домовляємося, наприклад, на оформлення задатку. Задатку бажано. Задаток, умова przewstępna по-польську обов'язково тільки у нотаріуса. Чому? Тому що якщо ви українець і ви не розмовляєте польською, то це має велике значення. По-перше, ми на умову у нас нотаріус запрошує переводчика тільки атестованого тут у Польщі, який має ліцензію, ліцензованого переводчика. Тлумач przysięgły. І, відповідно, вам буде перекладене кожне слово. Тобто це не буде швидко. На умову przewstępну, тобто задаток нотаріуса, скажімо, з моєї практики, Може мінімум 2 години, а якщо прям все, і ви захочете зрозуміти все прям дуже-дуже, то це навіть 4 години. Тобто в мене були такі випадки, коли там 2 години, але і 4 теж було. Ну, може бути середня година, 3 години. Ну, така ситуація. Тобто, а виходить, що це тільки ну, нотаріус працює там деякі до 16-ї, деякі до 17-ї, відповідно, це краще починати робити зранку, щоб швидко закінчити, і ви, допустим, після угоди змогли поїхати вже на Україну. І, відповідно, буде указаний термін, коли ми приїжджаємо на угоду, уже якби на договір купівлі-продаж, який теж підписує нотаріус. До того часу ми з хазяїном зберемо всі документи, які є потрібні для підписання договору купівлі-продажу. Нотаріус, якщо не буде вистачати потрібного документу, то угоду тут не підпише. Ось такі справи. Якщо вас цікавлять якісь питання, зв'язані з оформленням, з угодою акту договір купівлі-продажу, тут називається акт нотаріальний. Тобто, якщо у вас є якісь питання, пишіть, я додатково запишу відео.